Добрий день, шановні студенти! Сьогодні вивчаємо тему «Мішаний добуток трьох векторів». Ми вже знаємо, що таке скалярний добуток векторів. За означенням, скалярним добутком двох нульових векторів називають добуток їх модулів та косинуса кута між даними векторами. Скалярний добуток дозволяє знаходити кути між векторами. З даної формули маємо косинус кута альфа дорівнює дробу, в чисельнику якого стоїть скалярний добуток векторів А і Б, а в знаменнику добуток їх модулів. Якщо ми знаємо координати векторів А і Б, у вектора А координати А1, А2, А3, у вектора Б координати Б1, Б2, Б3, то можна знайти їх скалярний добуток за формулою вектор А скалярно помножити на вектор Б дорівнює А1, Б1 додати А2, Б2 і додати А3, Б3. Наголошую, що результатом скалярного добутку є скаляр. Скаляр – це число. Помножили вектор на вектор, а у відповіді отримали скаляр. Минулого разу ми з вами розглядали тему векторний добуток двох векторів. Векторним добутком двох векторів А і Б називають третій вектор, який задовольняє зазначеним трьом вимогам. І цей вектор С ви бачите на малюнку. Щоб знайти векторний добуток двох векторів А і Б, треба визначник, першим рядком якого є вектори орти І, J, К, другим рядком координати вектора А, А1, А2, А3 і третім рядком координати вектора Б, Б1, Б2, Б3, розкласти за першим рядком. Застосовують векторний добуток для знаходження площі паралелограма, побудованого на заданих векторах. Площа паралелограма дорівнює модулю векторного добутку А хрестик Б, якщо паралелограм побудовано на векторах А і Б. Також можна знайти площу трикутника, тоді в даній формулі перед модулем з'являється коефіцієнт 1 друга. Сьогодні розглядаємо тему мішаний добуток трьох векторів. Мішаним добутком векторів А, Б і С називається число, яке дорівнює скалярному добутку вектора А на векторний добуток векторів Б і С. Тобто вектор А помножити крапочкою на векторний добуток хрестиком векторів Б і С. Як же знайти мішаний добуток векторів А, Б і С?
Можна виконати дві дії. Перша дія – та дія, яка записана в дужках. Спочатку через визначник з ІJK ми знайдемо векторний добуток векторів B і C. Коли ми будемо знати координати даного вектора, то ми зможемо вже знайти скалярний добуток вектора А і вектора, який буде знайдено в першій дії. Але математики довели, що для знаходження мішаного добутку, звертаю вашу увагу, результатом мішаного добутку є число, тому що друга дія в його знаходженні – це знаходження скалярного добутку, а результатом скалярного добутку є число. Так от, можна для знаходження мішаного добутку обчислити визначник третього порядку, першим рядком якого є координати вектора А, другим рядком координати вектора Б і третім рядком координати вектора С. Розглянемо застосування мішаного добутку. Модуль мішаного добутку дорівнює об'єму паралелепіпеда, побудованого на векторах А, Б і С. Давайте подивимось, як це паралелепіпед побудували на трьох векторах. Ось, подивіться, основа паралелепіпеда побудована на векторах Б і С, а бічне ребро на ньому відкладено вектор А. Тобто всі бічні ребра паралельні до даного вектора А. Спробуємо зрозуміти, чому ж модуль мішаного добутку дорівнює об'єму паралелепіпеда. Для цього давайте запишемо, що таке модуль мішаного добутку. Дивіться. Модуль мішаного добутку – це модуль скалярного добутку вектора А та вектора Б хрестик С. За означенням модуль, точніше, скалярний добуток дорівнює добутку модулів двох векторів, тобто вектора А і вектора Б хрестик С, і косинуса кута між ними. Тепер давайте подумаємо, а що таке модуль вектора А помножити на косинус альфа? Подивіться на картинку. На цій картинці модуль вектора А – це довжина бічного ребра паралелепіпеда, тобто це просто А. Якщо А помножити на косинус альфа, То з трикутника, де А є гіпотенузою, висота паралелограма H є висотою, і гострий кут між бічним ребром та висотою дорівнює альфа, буде зрозуміло, що модуль вектора А помножити на косинус альфа – це буде висота паралелепіпеда. Ну, а модуль вектора B хрестик С – це ніщо інше, як площа паралелограма, побудованого на векторах B і С. Тобто це площа основи паралелепіпеда. Значить, перед нами написано площа основи помножити на висоту. Де ви зустрічали таку формулу? Правильно, ви вивчали її у школі в 11 класі. За такою формулою знаходять об'єм паралелепіпеда. Значить, модуль мішаного добутку – це і є об'єм паралелепіпеда. Чому треба брати саме по модулю? Тому що результатом мішаного добутку може бути і від'ємне число, а об'єм від'ємному числу дорівнювати не може. Тому ми повинні брати знайдений мішаний добуток по модулю. За допомогою мішаного добутку можна знайти і об'єм тетраедра. Тетраедр – це трикутна піраміда, яка тільки що з'явилася на екрані. Щоб знайти об'єм такого тетраедра, треба модуль мішаного добутку помножити на 1/6. Розглянемо приклади. Перший приклад. Треба знайти мішаний добуток А помножити скалярно на векторний добуток Б хрестик С векторів А, Б і С. Спочатку згадаємо. Щоб знайти цей мішаний добуток, треба записати ось такий визначник, а потім його обчислити. Записуємо. Дивіться, першим рядком визначника є координати вектора А 2, мінус 1, 5. Другим рядком визначника є координати вектора Б 3, 2, 4. І третій рядок координати вектора С мінус 2, 6, 1. Цей визначник можна обчислювати різними способами. Давайте згадаємо правило трикутника. За правилом трикутника ми маємо знайти 6 добутків. Перед трьома з них знак залишити без змін, а перед іншими трьома знак змінити на протилежний.
Перший добуток – це добуток елементів головної діагоналі. Головна діагональ йде з верхнього лівого кута в правий нижній кут. І на ній містяться елементи 2, 2, 1. Дивіться, перший добуток 2, 2, 1. Потім треба взяти два елементи нижче головної діагоналі, щоб вони йшли паралельно до неї. Це елементи 3, 6 і третій елемент по інший бік від діагоналі в куточку. Це елемент 5, 3, 6, 5. Далі ставимо знак плюс. Тепер треба взяти два елементи вище головної діагоналі, щоб вони йшли паралельно. Це числа мінус 1, 4. І елемент по інший бік від головної діагоналі, який стоїть в куточку, це мінус 2. Мінус 1, 4, мінус 2. Так, перші три добутки знайшли. Ставимо мінус і відкриваємо дужку. Перемножаємо елементи побічної діагоналі. Це елементи 5, 2, мінус 2. Тепер два елемента нижче побічної діагоналі. Це 6, 4 і кутовий по інший бік 2. Плюс. Тепер два елемента вище головної діагоналі, пробачте, побічної діагоналі. 3, мінус 1 і кутовий по інший бік 1. І закрили дужку. Тепер просто обчислюємо. 2 на 2 на 1 – це 4, 3 на 6 на 5 – це 90, мінус 1 на 4 на мінус 2 – це 8. Поставили мінус, відкрили дужку, обчислюємо в дужках. 5 на 2 на мінус 2 – це мінус 20, 6 на 4 на 2 – це плюс 48, 3 на мінус 1 і на 1 – це мінус 3, дужку закрили. 4 плюс 90 плюс 8 – це 102. В дужках обчислюємо 48 мінус 20 – 28, 28 мінус 3 – це 25, перед дужками мінус, мінус 25, 102 мінус 25 – 77. Ми знайшли мішаний добуток трьох векторів. Він дорівнює числу 77. Наступний приклад. Знайти об'єм паралелепіпеда, побудованого на векторах А, Б і С. Перша дія – це знаходження мішаного добутку. Оскільки я взяла ті ж самі вектори, які були в прикладі номер 1, то мішаний добуток у нас вже обчислено, він дорівнює числу 77. Тепер ми записуємо формулу для обчислення об'єму паралелепіпеда. Об'єм паралелепіпеда дорівнює модулю мішаного добутку. Тобто об'єм паралелепіпеда дорівнює числу 77 по модулю, а це і буде число 77. Оскільки об'єм вимірюється в кубічних одиницях, то поруч з числом 77 в дужках приписуємо кубічних одиниць.
Розглянемо більш складний приклад. Увага! Такий приклад буде в домашньому завданні. Задано координати точок М1, М2, М3 та М4. Треба знайти об'єм піраміди з вершинами в цих точках. Ну як це? Піраміда з вершинами в чотирьох точках. Давайте подивимось на неї. Ось вона, така піраміда. Верхню вершину я позначила буквою М1, а вершини основи М2, М3, М4. Бачите? Така піраміда побудована на векторах А, Б і С. І, значить, її об'єм можна знайти через мішаний добуток трьох векторів. Але спочатку ці вектори треба знайти. Їх поки що немає в умові. В умові лише координати точок. А треба знайти вектори. Давайте будемо знаходити вектори, які виходять з точки М1. Спочатку знаходимо вектор М1, М2. Щоб знайти координати вектора, треба з координат кінця, тобто з координат точки М2, відняти відповідні координати початку, тобто точки М1. Дивіться, перша координата у точки М2 – це мінус 1, а у точки М1 3, тобто буде мінус 1, мінус 3. Тепер другі координати треба брати. З нуля віднімаємо 2. І треті координати. Отут уважно, з 2 віднімаємо, бачите, мінус 1, тобто виходить мінус мінус 1. Обчислюємо. Мінус 1, мінус 3, мінус 4, 0, мінус 2, мінус 2, 2 мінус мінус, тобто плюс 1, 3. Знаходимо вектор М1, М3, тобто тепер з координат точки М3 будемо віднімати відповідні координати точки М1. Віднімаємо перші координати, це мінус 2, мінус 3. Віднімаємо другі координати, мінус 1, мінус 2. Віднімаємо треті, 0, мінус, мінус 1. Обчислили, вийшло мінус 5, мінус 3, 1. Обчислюємо координати третього вектора М1, М4. 5 мінус 3. Це ми відняли з першої координати точки М4 першу координату точки М1. Далі з другої координати другу 7 мінус 2. І з третьої третю 3 мінус мінус 1. Обчислили. 5 мінус 3 – 2, 7 мінус 2 – 5, 3 мінус мінус, тобто плюс 1 – 4. Все. У нас тепер є три вектори, на яких побудовано задану піраміду. Наступна дія. Ми знаходимо мішаний добуток трьох векторів. Дивіться, я тепер не пишу А помножити крапочкою на Б хрестик С. Я тепер пишу конкретні вектори. Вектор М1, М2 помножити, дужка відкривається, вектор М1, М3 хрестиком помножити на М1, М4, дужка закривається.
Формуємо визначник. Перший рядок – це координати першого вектора мінус 4, мінус 2, 3. Другий рядок – координати другого вектора мінус 5, мінус 3, 1. І нарешті 2, 5, 4. Знов обчислюємо цей визначник. Можна за правилом трикутника. Тут вже не так докладно, тому що ми вже згадали, як обчислити за правилом трикутника, дуже швидко. Перемножаємо елементи головної діагоналі. Це мінус 4, мінус 3 і 4. Виходить плюс 48. Тепер 2 нижче головної і по інший бік в кутку. Мінус 5 на 5 і на 3. Це мінус 75. Ставимо плюс 2 зверху головної діагоналі, мінус 2, 1 і по інший бік кутовий на 2, тобто плюс-мінус 4. Поставили мінус, відкрили дужку, побічна діагональ. 3 на мінус 3 на 2. Виходить мінус 18. Тепер два елемента нижче. 5, 1 і мінус 4. Помножили, виходить мінус 20. І далі 2 вище. Мінус 5, мінус 2 і 4. Виходить плюс 40. Дорівнює. Якщо до числа 48 додати мінус 75 і мінус 4, то виходить мінус 31. Якщо до числа мінус 18 додати число мінус 20, то це буде мінус 38. Мінус 38 плюс 40 – це число 2. Значить, виходить мінус 31 мінус 2. Мінус 31 мінус 2 – це мінус 33. Написали формулу об'єму тетраедра. 1 шоста помножити на модуль мішаного добутку. І тепер об'єм тетраедра дорівнює 1 шоста помножити на модуль числа мінус 33. Модуль числа мінус 33 – це 33. 33 ділимо на 6. Можна скоротити на 3. Тоді буде 11 других, а 11 других – це 5,5. І приписали кубічних одиниць. Отже, ми знайшли об'єм тетраедра.
А тепер уявіть таку ситуацію. Ви знаходили об'єм тетраедра і вийшло, що він дорівнює нулю. Що це означає? Начебто були три вектори, начебто на них побудували тетраедр, почали знаходити об'єм, а він дорівнює нулю. Може об'єм тетраедра дорівнювати нулю? Ні. А що ж таке? Чому так сталося? Так сталося тому, що на векторах А, Б і С, на тих векторах, що були дані в задачі, не можна було побудувати тетраедр. А коли не можна на трьох векторах побудувати тетраедр? Правильно, коли вони лежать в одній площині. Тобто, якщо вектори лежать в одній площині, і, до речі, тоді їх називають компланарними, то на них не можна побудувати тетраедр. І мішаний добуток таких векторів буде дорівнювати нулю. Ми з вами такими простими міркуваннями отримали умову компланарності трьох векторів. Три ненульові вектори компланарні тоді й тільки тоді, коли їх мішаний добуток дорівнює нулю. Розглянемо задачу на компланарність. Треба довести, що вектори А, Б і С компланарні. Щоб це довести, або просто визначити, компланарні вектори чи ні, ми знаходимо їх мішаний добуток. Тобто ми знаходимо визначник, який складається з координат векторів. Мінус 1, 2, мінус 3, мінус 2, 4, 1, мінус 2, 4, мінус 6. Можна було б обчислити цей визначник знов за правилом трикутника, але я пропоную вам згадати властивості визначників. Подивіться на перший стовпець. Ви бачите, там всі числа від'ємні. Значить, знак мінус можна винести за знак визначника. І тепер подивіться на другий стовпець 2, 4, 4. Там всі числа діляться на 2. Значить, можна число 2 винести теж за знак визначника. Тобто з першого стовпця мінус, з другого виносимо 2. Значить, за визначник вийде число мінус 2. Тоді перший стовпець буде 1, 2, 2, а другий стовпець, пам'ятаєте, ми все поділили на 2, теж 1, 2, 2, а третій так і залишається. Мінус 3, 1, мінус 6. Оцей визначник, що ми отримали, має два однакові стовпці, бачите, перший і другий. А ми з вами вивчали властивість. Якщо визначник містить два однакові рядки або два однакові стовпці, то він дорівнює нулю. Отже, мішаний добуток дорівнює нулю.
трьох векторів. Це означає, що вони компланарні, тобто лежать в одній площині або паралельні до однієї площини. Якщо б мішаний добуток не дорівнював нулю, це означало би, що вектори просто-напросто не компланарні, тобто не лежать в одній площині. А це значить, якщо відкласти їх від однієї точки, то на них можна буде побудувати паралелепіпед або трикутну піраміду. Домашнє завдання. Домашнє завдання сьогодні спільне для всіх, і воно дуже просте. В першому завданні вам треба довести, що три вектори компланарні. Це така задача, як ми тільки що з вами розглянули в четвертому прикладі. І друга задача – треба знайти об'єм тетраедра з вершинами А, Б, С і Д. Це така задача, як приклад 3, тільки там вершини тетраедра позначалися точками М1, М2, М3 і М4. Тут просто інші позначення. Але розв'язується ця задача аналогічно. Ви спочатку знаходите вектори АБ, АС, АД, потім знаходите їх мішаний добуток, ну а потім вже за формулою об'єму тетраедра сам об'єм тетраедра. У мене сьогодні все. Дякую вам за увагу і до побачення!